Всім добрий ранок. Кажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні проснулася. Температура в нас 37,3. От лежу, не можу вспомнити, коли ми пили від температури, блін. А щось я не пам'ятаю, щоб ми вечором пили на ніч. Мені кажеться, що ми взагалі днем пили. Якщо це так, то це дуже круто. Значить, медленно, результат є. Сейчас надо вухо закапать. А я хочу похвастатися. Я вчора заснула без салату. Мені, ви знаєте, так шкода було ту дитину, що я, короче, даже їсти не захотіла. Я півночі заснути не могла, я думала, блін, а куди та дитина поїхала, що вона побачить в цій житті? Представляєте, вона должна завтра йти з мамою на суд. Вона буде там слухати, що брат різав батька. І я думаю, це було в неї на глазах, вона це бачила. Буде дивитися, як брату дадуть там щось, вони казали, від 5 до 7 год.
Мамочка, я тебе тоже люблю.
Я вообще не понимаю. От, ну, напилися, случилося. Я їй кажу, так а батько забере заяву? Ну, типа, все-таки ж, ну, дитина, ну він не рідний, він отчим, но все равно, типа. Вона каже, ні, він пішов і сказав, що навіть до суда, щоб його не відпускали, щоб він сидів в тюрмі. Я їй кажу, ну то що виходить, що якщо він сяде, то він же ж, кажу, буде ненавидіти мамку свою. То понятно. Сестру, бо вони його предали, вони його посадили в тюрму чи як. Ну, тут вибор або той хахаль, з яким вона живе, який її б'є, я так поняла, і малу. Або син. Це треш, коротше. Я вже не розумію, як треба виховати дитину, щоб в 22 года дитина напилась пива, взяла нож і порізала батька. У мене такий колапс, шок вообще в голові, і я вообще не можу це все понять. І вона сиділа вчора, така щось мені там казала. Погані чоловіки, оце я влюпалася, оце лучше би без них. Я вообще не розумію, так уходь. Ну. Короче, хочу забути це все, як страшний сон, не вспоминати. І вообще дуже жалко, що жалко ту дитину і жалко, що мені прийшлося це все чути і знати. Ще я так поняла, що там якісь такі служби заінтересувалися, наверное, поліція чи що.
Потому що сімейка непроста, і тут таке, ви ж розумієте, то, що упала кришка з кастрюля, і у дитини не може бути отут розбите, все розсічено. Угу. То вона її сиділа 2 часа, учила ту дитину, щоб та сказала, що вона упала. А смысл? Якщо з лікарні лікарі дали заключення, і воно в комп'ютері буде, що дитина не упала, бо дитина лікарям тут правду розказала. Та дитина на мене дивиться, я їй кажу: "Сонечко, кажу, кажи, як єсть. От як було, так і розказуй". Я от тільки надіюсь, знаєте, як маманя не може розірвати цей порочний круг, да? Цей батько, який п'є, б'є, цей брат, який не видержав, навірно, того всього, сорвався. То може хоч дитина зможе з цим всім справитись. Да, вона маленька, але вона чесна, вона справедлива. Хай каже, як є. Може, у цій мамані стане вибір або судьба і доля її дитини маленької, або цей хахаль. Ну, звісно, якщо вона вибере теж хахаля. Не знаю. Коротше, все. Не хочу думати про це. В общем, салат у мене є. Салат сьогодні буду їсти. Надіюсь, за вечір в холодильнику з ним нічого не случилося. Він, може, вкусніше став, настоявся. Взяла там аж 200 грам, ну, тому що там в основному один, ще таке сочетання: огірок свіжий, огірок солений, маринований. І куча листя. Ну, і того язика там почти не видно. Не знаю. Надіюсь, на туалеті сьогодні не буду сидіти день. Ну, а так що.
Птичка, птичка.
В магазин не підемо, тому що виходить поки нельзя із-за вушка. Не хочу ризикувати, тільки вроде починає становитися легше. Зараз вийти, пройтися десь 5 минут і потім лежать ще неділю, таке собі риски не оправдані. Тож будемо тут гуляти, розвлікатися. Зараз каву хочу піти попити, мене дилемма мелкі закончились деньги, автомат здачу не дає. А там рядом продають так каву, то вона така гидотна, і пити невозможно. Сейчас попрошу, може, в аптеке розміняю, але вряд ли. Ой, так що такі діла. Всім гарного дня, гарно відпочити. Завтра понеділок, на роботу. Так що всім па-па.
Мулька.
О, щось з вуха витікає, чи це лікарство, чи це той гной. Ну, це хорошо. Так, на сніданок манна кашка, яєчко і чай.
Щось Мишко не можу понять. Вийшли пройтись, типа як ноги затікли, ото знаєте, як засидів. Ми пройшли, коротше, кругов 10, може, стільки проходили, а він каже, що його не відпускає. Що це може бути, я не розумію. Ну, рішили, і все время каже, хочу лягти, хочу лягти, лежить. Ну, коротше, попробую днем розходитися з ним.
Хочу лягти, хочу лягти.
Якщо не розходяться ноги, то треба йти до врача, я не знаю, що це таке. Так що так. Коротше, визвали нам этого врача-травматолога. Сказали, що або травма, або таке буває,
Я хочу вызывать врача, мамуля. Я хочу вызывать врача.
що наша болячка могла дати ускладнення на суглоби. Так кажуть. Ну, зараз прийде, побачимо, бо на праву ногу взагалі ступати не може, його на руках несла. Все, дійшла черга до мого салату. Фаворит. Ой, не можу відкрити. Що ж це таке? Ням-ням. Короче, спочатку ходити не міг, а потім не зміг уже стояти на ногах. Ставиш, а він не може, така боль. Дочекалася, прийшов врач, травматолог. Сказав, короче, за того, що температура довго була, температуру, оказується, создають мишці. Тобто це в нас крепатура така. Сказав давати кожних 6 часов ібупрофен. І, ну, як при сильній крепатурі, чекати, скоро відпустить. Перший раз таке чую, навіть не знала. Час наш висип якийсь, сип. То договорилися, вечором підійде лікар, подивиться, що то в нього за алергія така. Бо я не знаю, що то алергія чи що то за болячка така.
Тобі кусають часи.
А ну покажи. Ось все.
Ма!
Бачите? Не знаю, видно, не видно, так що такі справи. Коротше, <clears throat> в палаті малий сам оставатися не хоче. Ми на п'ятому, кофе на першому поверсі. Прийшлося на руках його нести. Капець, у мене спина болить. Я так думаю, що кофе я тепер буду пити реже. <laughs> Такі справи. Коротше, нашому сховищі. Тривога.